Чому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп так поспішає, щоб було укладено мир між Україною та Росією? Чому він готовий на все і навіть поступитися міжнародним законодавством і власними законами заради того, щоб припинили стріляти? І чому він підіграє Російській Федерації? Дізнайтеся з цього відео. Ну, принаймні, спробуємо розібратися разом. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. Звісно, напишіть коментар. Ну а ті, хто бачить мене вперше, я вас запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS. Отже, німецьке видання Deutsche Welle розбиралося і робило огляд на іноземні статті, як вони бачать заяви Трампа і чому це відбувається. З Білого дому тепер чути російську риторику. Це основний тон того, що побачили іноземні журналісти у тому, що говорить Дональд Трамп. Європейські та американські газети коментують останні випади Дональда Трампа у бік України, провал переговорів у Лондоні та спекуляції щодо статусу Криму. Все це знову лише на руку Росії, вважають оглядачі. Wall Street Journal вважає, що господар Білого дому обрав програшну стратегію щодо України. Президент Трамп випустив ще один залп проти України. Його неприязнь до президента Володимира Зеленського не є чимось новим. Трамп може віддати перевагу тому, щоб сконцентруватися на ядерній угоді з Іраном або його торгівельній війні з Китаєм. Але провал у Європі не вдасться перетворити на успіх в Азії чи на Близькому Сході. Чільний офіцер США нещодавно повідомив Конгресу, що Китай поставив сімдесят відсотків верстатів і дев'яносто відсотків застарілих мікросхем, чипи старого покоління, що дозволило Росії перезапустити своє військове виробництво. І це є доказом взаємопов'язаності світових проблем, які переплітаються. Трамп ще може досягти домовленостей щодо України, але ця нинішня остання пропозиція врегулювання виглядає так, що надасть Путіну можливість виграти війну зараз або трохи згодом. Лиходії у світі це помітять, а головний біль Трампа тоді тільки почнеться, прогнозують журналісти The Wall Street Journal. De Volkskrant. Мрія Путіна, схоже, стає досяжною. Це нідерландське видання звертає увагу на те, як наративи Білого дому дедалі частіше тепер нагадують російські. За президента Джо Байдена Україну розглядали як жертву російської агресії. Вона користувалася масштабною військовою підтримкою та мала обіцянку, що на переговорах без України нічого не вирішуватиметься про Україну. Тепер з Білого дому чути російські позиції, а військова підтримка для України, схоже, добігає кінця. Це означає, що для Путіна давня мрія Москви, розкол між Америкою та її європейськими союзниками, нарешті стає досяжною мрією. Україна затиснута в дипломатичних лещатах між двома великими державами. Європейські союзники поки що вирішили не засуджувати публічно радикалізм адміністрації Трампа, а пробувати за лаштунками залагоджувати гострі кути.
Питання у тому, чи це дієво і чи вони таким чином не підривають власні безпекові інтереси. Наслідки винагороди за агресію відчують аж навіть на Тайвані, але перш за все у самій Європі, говорять там. Ну і до слова, дуже цікава думка з приводу того, що дійсно росіяни перестали от засуджувати і звинувачувати у всьому Вашингтон. Свої надувні ракети «Сармат» направляти на Вашингтон теж уже е, не модньо. Тепер модньо говорити, що єдиний, хто чує позицію Росії справедливо і чесно, це нинішня адміністрація Білого дому. Про це заявив кінь Кремля, він же так званий е, міністр закордонних справ Ерефії. Причому на російських пропагандистських ток-шоу взагалі пропонують об'єднатися зі Сполученими Штатами Америки і напасти на Європу. Ось до чого приводить риторика Трампа. Ну, про репутаційні втрати тут не доводиться говорити. Його рейтинг навіть у самих Сполучених Штатах Америки вже падає, навіть серед тих, хто голосував за республіканців. Ну а Європа потроху розуміє, що Америку, скоріше за все, як союзника надійного, вони втратили, і їх безпека – це їхня власна справа рук. Ну і Україна тут відіграє ключову роль, завдаючи нищівних ударів росіянам і втрат російським окупантам. The Guardian вважає, що Трампа не хвилює безпека України. Британське видання The Guardian дивується тому, що США тиснуть тільки на Україну, нічого не вимагаючи від Росії взамін. Той факт, що Дональда Трампа не хвилюють суверенітет і безпека України або Трансатлантичний альянс, а йдеться йому передусім про угоду з Володимиром Путіним, він навряд чи міг би чіткіше показати, як своєю нещодавньою атакою на Володимира Зеленського та раптовим скасуванням урядом США участі в мирних переговорах в Лондоні. Президент США каже, що угода вже майже готова, а витоки інформації свідчать про те, що Вашингтон готовий визнати анексований Крим російським, хоча Москва навряд чи взагалі має відповідати взаємною поступкою. Путін, сповнений рішучості домагатися максимального просування російських інтересів, приділяє увагу кожній деталі, вміє вести переговори і переконаний, що час працює на нього. Для Трампа результат не має значення. Головне для нього стверджувати, що він закінчив війну. Він не дуже цікавиться деталями і має звичку оголошувати ціну ще на початку переговорів, коментує ось це все The Guardian. Наступне видання «Визнання анексії Криму нічого хорошого не принесе». Це латвійське видання також застерігає від наслідків потенційного визнання анексії Криму. Якби анексію Криму Росією було визнано на міжнародному рівні, це означало б кінець нинішнього принципу непорушності кордонів, що в свою чергу загрожувало б новою хвилею зміщення кордонів в усьому світі.
З усіма наслідками, що впливають, випливають із цього. Тому важко уявити, щоб Україна та Європа були б готові піти на такий крок. Інша ситуація з президентом США Дональдом Трампом, для якого не писані ні закони, ні уроки історії і немає наслідків за власні вчинки. Путін, який, на відміну від Трампа, чудово розуміє архітектуру глобальної політичної системи, намагається своїми вимогами досягти кілька цілей. Перш за все, він переслідує найвищу із зараз і існуючих і досяжних для нього цілей – міжнародне визнання анексії Криму. Якщо це вдасться, це зруйнує існуючу систему і можна легко продовжувати далі. За улюбленим принципом Путіна, хто зараз прогнеться, той і надалі прогинатиметься. Він також робить ставку на те, що розкол між країнами Заходу поглибиться, оскільки у політичному середовищі у Європі надалі плекають великі надії на США і що США повернуться до табору демократичних сил або залишаться у ньому, пише це видання. Наступне швейцарське Тагес Анзейгер пише про те, як Кремлі радіють розколу між США та Європою завдяки політиці Трампа. Путін хоче зусилля Дональда Трампа щодо досягнення миру тягнути якомога довше. Відступити від власної позиції, про це для нього не може бути і мови. При цьому всі знають, що терпіння американського президента обмежене. Можливо, для Москви закривається вікно для завершення війни в Україні на вигідних для неї умовах. Путін це знає і готовий ризикнути, адже господар Кремля переслідує відразу кілька цілей, а невирішений конфлікт допомагає йому їх досягти. Поки Трамп тримається своєї лінії щодо України, це не лише тисне на Київ, але й дедалі більше розділяє Європу та Сполучені Штати Америки. У Кремлі відчувають, що Трамп своєю політикою щодо України зараз більше руйнує, ніж вирішує у Європі. Він точно йому не заважатиме у цьому. Водночас Путін сподівається, що відносини між Москвою і Вашингтоном нормалізуються, контакти відновляться, санкції знімуть. Він хотів би відокремити ці цілі від війни проти України і зберегти їх у часи, коли мирні ініціативи Трампа зазнають поразки, зауважує це швейцарське видання. Багато цікавого, дійсно багато про цілі Путіна, які просто, ну, скільки б ми не засуджували, скільки б ми не сміялися, що він геополітичний стратег у лапках, звісно, який хотів, щоб НАТО було подалі, а своїми діями війною в Україні лише наблизив кордони НАТО і багато іншого. Але ми бачимо, що знайшовши такий просто цінний подарунок у вигляді президента США Дональда Трампа і його нетерплячості, то Путін цілком ймовірно може досягти своїх цілей. Хоча українська армія і європейські партнери цього не дають зробити. Ну, щодо європейських партнерів, Поки що. А от українська армія вже одинадцять років робить те, що робить, протистоїть великому ворогу, який підступний, ні з ким не рахується і має свої геополітичні цілі. І одна з них – це знищити українців. Щоб цього не сталося, треба допомагати нашій армії. Як це зробити, дізнатися легко. В описі цього відео є всі реквізити від полтавських волонтерів, які збирають донати ще з чотирнадцятого року на потреби наших оборонців. Тож не лінуйтеся, подивіться, зайдіть за посиланням, там є картки, банки, конверти всіх українських банків, щоб вам легше, простіше, без комісії було донатити. І повірте, навіть десять гривень можуть допомогти. Перевірено, маленьких донатів не буває. Заздалегідь дякую тим, хто це робить і допомагає постійно армії. Також окрема подяка тим, хто допомагає моєму каналу. Знайте, що частина ваших коштів у будь-якому випадку в обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, ну а хто додивився до кінця і не поставив вподобайку, можете зробити це просто зараз. Також напишіть коментар, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Ну і таким чином ви ще й підпишетеся на канал Матевосян NEWS. Е, також рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо тут всі разом. Бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!